Наступний опалювальний сезон для Чернігова знову може опинитися під загрозою. Міська рада за рік так і не повернула у комунальну власність ТЕЦ, попри гучні заяви і обіцянки колишнього мера. Вже кілька разів переносилася дата припинення договору оренди. Крайній термін минув. Днями орендар фірма «Технова» подала до суду позовну заяву про визнання договору припиненим та зобов'язання вчинити дії і заявила про фактичне блокування передачі ТЕЦ громаді міста. Міські чиновники не приховують, що процес гальмується насамперед через борги за енергоносії, хоча рік тому запевняли, що заборгованість не перейде у спадок місту.
Сама передача єдиного майнового комплексу – це тільки перше питання. Друге питання – це боргові зобов'язання, особливо за спожиті енергоносії. На 1 березня заборгованість за спожитий тільки природний газ була перед НАК «Нафтогаз Трейдинг» там майже 1,6 мільярда гривень. Зрозуміло, що такі борги – це дуже великі для місцевого бюджету, і любе підписання договірних відносин з комунального підприємства з НАК «Нафтогаз Трейдинг», значить, з'явиться питання правонаступництва і погашення цього боргу.
Ситуацію щодо передачі ТЕЦ Чернігову обговорювали на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус вимагає від чиновників надати детальний покроковий план дій з конкретними термінами виконання щодо передачі ТЕЦ громаді Чернігова.
Щоб не було як у вересні, коли ми тут збирались у цій залі, в присутності заступника профільного міністра, і міська рада звітувала, що вони входять в опалювальний період з новоствореним КП, а виявляється, що не входить. Просто тоді у нас була Технова, яку, в принципі, ми вмовили всі разом, і міська рада, і обласна, і Чернишов Олексій Михайлович тоді приїжджав на ці наради, будучи міністром, пройти цей опалювальний період. А зараз уже після серпня у вас Технови не буде. Тобто тут ми маємо чітко розуміти, як ми йдемо в опалювальний період. І це треба розуміти, Віктор Михайлович, сьогодні вже. Тому що ми не можемо це тягнути до серпня, чекати розірвання договору.
ТЕЦ наразі подає тепло у понад 500 багатоповерхівок Чернігова, що складає майже половину від всього житлового фонду.